В передмісті Києва розгорівся скандал. В містечку Ірпінь вбили безпритульного кота.
Що там?
Люди кажуть, що це зробили працівники одного з місцевих магазинів, біля якого того котика бачили багато років поспіль.
Ну, правда це чи ні? Якщо це правда, то хто і навіщо позбавив тваринку життя? І чи понесе він за це покарання? В ситуації розбиралися наші кореспонденти. Дивимось.
Пережив окупацію, але не зміг пережити зустріч з адміністрацією супермаркету. В Ірпені співробітників одного з магазинів звинувачують у вбивстві безпритульного кота.
Він ще був до війни на території, там проживав, всі його небайдужі люди підгодовували, і ми, волонтери, підгодовували. Котик був дуже гарний, такий лагідний, не боявся людей.
За словами зоозахисників, цього кота знав весь мікрорайон. Звали його Бегемотом. Він часто приходив до супермаркету, просив поїсти. Так було і того жахливого дня. Тваринку зустріла новопризначена керівниця магазину, але не для того, щоб пригостити.
Своїми руками задушила тварину, душила фуфайкою його, допомагала в цьому сортувальниця, вона їй принесла перчатки, принесла рукавиці і принесла фуфайку. Там вроді були люди, які це все бачили.
Деталі інциденту відомі зі слів свідків. Про вбивство тварини невдовзі дізналося все місто. Люди просто на вухах стоять.
Я люблю дуже животних, і котиків, і собачок. І як узять убить котеня, то це, це злочин.
Таке поводження з тваринами — це не є правильним, тому що навіть якщо тваринка безпритульна, ну можна було якось інакше вирішити це питання. Є якась навіть, наскільки я знаю, кримінальна відповідальність. Якщо це реально було скоєно, то, мабуть, відповідальність має бути якась.
У компанії, якій належить магазин, визнали, що інцидент дійсно мав місце, і запевнили, що звільнили живодерку з роботи. Але зоозахисники не впевнені, що це правда.
Сказали, що вона, вона звільнена, але у нас така така інформація, що вона бува, буває в відпустці на той момент. А сама сортувальниця, то вона працювала і ми її бачили.
Ми подали власний запит до адміністрації супермаркету. Втім, відповідь поки не отримали. Спробували з'ясувати це питання на місці. Співробітники говорили з нами неохоче, але версію керівництва підтвердили.
Давайте перестанем меня снимать, я не даю дозвола на собственную съемочку.
Я цих інцидентів не чула і не бачила, якщо чесно. Я прийшла, і мене вже керівництво друге е, прийняло на роботу, її звільнили, її немає.
Зоозахисники наполягають, щоб вбивці тварин відповіли за злочин перед законом. Юристи кажуть, це можливо.
Може бути застосована двісті дев'яносто дев'ята стаття Кримінального кодексу України, а саме жорстоке поводження з тваринами, що призвело до смерті тварини. Тут з е, частиною другою щодо е, жорстокого поводження з групою осіб може бути ще й частина третя, що е, за собою веде наслідки у вигляді позбавлення волі від п'яти до восьми років.
Для того, аби винні понесли покарання, зоозахисники зараз мають зібрати докази – фото, відео, свідчення очевидців. Все це буде долучено до провадження, якщо його розпочнуть. Заяву в поліцію активісти вже написали.